Привіт! Samsung представив новий смартфон лінійки S, це Galaxy S двадцять чотири F E. Він вже в мене в руках. Сьогодні ми його розпакуємо, протестуємо та я розкажу про його характеристики. Поїхали! Це що, я вас без розпаковки залишив? М-м, ні. У мене є один прийомчик. М-м. Galaxy S двадцять чотири F E має класичний та мінімалістичний дизайн, включаючи яскраві кольори. Смартфон легкий, усього двісті тринадцять грамів, і зручно лежить у руці завдяки плавним лініям і пласкому дисплею. А захист від води та пилу I P шістдесят вісім додає захищеності та практичності. Дисплей шість і сім дюймів з матрицею Dynamic AMOLED два ікс. Це чіткість, яскравість та чудові кольори. Роздільна здатність Full ейч ді плюс, тобто дві тисячі триста сорок на тисяча вісімдесят пікселів, і частота оновлення екрану сто двадцять герц. Це про плавність використання та якісну картинку. Маємо чудову видимість дисплею на сонці завдяки високій яскравості до тисячі дев'ятисот ніт. S двадцять чотири F E має потрійну камеру: основну на п'ятдесят мегапікселів, надширококутну на дванадцять мегапікселів та телеоб'єктив на вісім мегапікселів. Основна камера знімає якісні фото навіть в умовах недостатнього освітлення. Маємо можливість трьохкратного оптичного та тридцятикратного цифрового зуму. А фронтальна камера на десять мегапікселів забезпечить відмінні селфі та чудову якість у відеодзвінках. Усередині потужний процесор Exynos двадцять чотири нуль нуль і, який чудово підходить для ігор, багатозадачності та швидкої роботи додатків. Він відрізняється від старшої версії, яка встановлена в S двадцять чотири, лише зниженою тактовою частотою на найпотужнішому ядрі усього на нуль цілих одна десята гігагерца. Оперативної пам'яті тут вісім гігабайтів, а вбудовану можна обрати сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість. Цього достатньо для зберігання файлів та плавної роботи системи. Ну і як без нейронок? Сюди теж завезли підтримку Galaxy A I. Довго зупинятися на ньому не будемо, тому що про штучний інтелект від Samsung вже розповіли всі і по декілька разів. Тому якщо коротко, то маємо можливість видаляти та домальовувати об'єкти на фото, перекладати текст у реальному часі з можливістю озвучення під час викликів, Circle to Search допоможе знайти щось в інтернеті, достатньо лише обвести об'єкт, який хочемо знайти. Можливості чату джі пі ті, рерайт повідомлень у потрібному стилі і ще багато інших прикольних функцій, які спростять ваше життя. З батареєю на чотири тисячі сімсот міліампер годин.
S двадцять чотири F E легко витримує цілий день активного використання. Підтримка швидкої зарядки двадцять п'ять ват означає, що п'ятдесят відсотків заряду можна отримати всього за півгодини. Ну і бездротова та реверсивна зарядка на місці. Що з приводу підключення? U S B C і відсутність роз'єму під навушники – це вже стандартна історія для нинішніх флагманів. Підтримка п'ять джі для надшвидкого інтернету, який ще, на жаль, не запустили в Україні. І стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos для кращого звуку під час ігор та перегляду контенту. До висновків. Samsung Galaxy S двадцять чотири F E – це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати класний дизайн та флагманські фішечки за більш доступною ціною. Він пропонує відмінну продуктивність, потужну камеру та якісний дисплей. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.